Доброго дня, колеги. 10 серпня 23 року, Городище Черкаська. Коротенький звіт про стан владики ночі. Частково ми на цьому крилі вже зрізали. Декілька грон були позавчора на ринок. Виноград уже готовий, зрілий. По розміру ягоди вам покажу. Ось дивіться, п'ятачок. Отака ягода. Ну, десь порядка 10-12 грам. Це перше плодоношення. Загальне навантаження тут десь, ну, до 10 кг, можливо, в цілому було. І те, що залишилося, я вам показую. Ну, гарна форма, гарний смак. Ягода має окрашений сік. Був коментар, що багато, що він костлявий, я би не сказав. От такі ягоди невеликі, взагалі без насіння. В великих ягодах може бути 2-3, ну, на таку ягоду 2-3 це звичайна кількість, ну, як і в інших багатьох формах. Ну, грона невеликі, є такі ось грам 600. Дуже часто людей це влаштовує, люди шукають отаку невелику грону. Тому, ну, гарна форма на свої терміни дозрівання, він іде як ультраранній. На мій погляд, це непоганий варіант, тим більше, що вона не тріщить взагалі. І опилення в неї доволі гарне. Тобто я не чистив від гороху його. Владика ночі, автор Бурдак Олександр Васильович.